Привіт! Ви на каналі Мотивація бджоляра і з вами я, Володимир. 31 грудня 2022 року, останній день перед Новим роком. Завтра вже буде перший день нового року, 2023. І нас бджоли радують гарним обльотом. Плюс 9 градусів тепер, передоблітній виліт. Роздумую над тим, що через теплу зиму та бджола, яка мала би відійти при розкладі того, що мала бути сувора зима з снігом, з вітром, то та бджола не відійшла. І я так припускаю, це моє таке припущення, що у цієї бджоли саме більше загромаджений кишечник. І якраз, хоча тепер температура не є обльотна, вона так якби передобльотна, але все-таки бджоли вилітають. Саме ця бджола тепер, на мій погляд, вилітає і облітається. Завтра буде неділя, плюс 14, то звісно, що буде гарний чудовий обліт. І ми його очікуємо. Потім понеділок і вівторок теж обіцяють плюс 12. Тому якраз 3 дня, я думаю, що гарно політаємо, облетимося. Ну, все як завжди, як по найкращих традиціях з року в рік. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пока.